Міг додати, що суспільні трансформації ніколи не робляться усім фронтом. Завжди має спрацьовувати ефект криголаму. А саме, критична маса потрібна. Мене не, не, я, мене, я не переживаю від того, що Київ ходить, працює, так, не, не бере участі на, на Майдані. Це нормально. Важливо, щоб витворилася критична маса, яка не задіяна отими е, е, ілюзіями, про які ви правильно говорили, і не, не, немає тих старих загроз. Що я помітив? Коли з'явився перший Євромайдан, коли він був ще тільки студентським, він був креативним. Зараз креативність Майдану зменшилася. Зараз зазвучали старі гасла, які виводять нас на старі моделі е, опору. А це для мене є, власне, е, ну, небезпечним, бо мені хочеться, щоб Євромайдан був мудріший за е, помаранчевий Майдан.